Шикарні мультфільми, які ви могли пропустити. Сьогодні ми згадаємо справжні перлини анімації, які варті вашої уваги. Поїхали!
Фабрика снів, дві тисячі двадцять перший рік. А ви знали, що сни мають власну фабрику? Дівчинка Еммі відкриває чарівний світ, де створюються всі наші мрії та кошмари. І тепер їй доведеться врятувати свого друга, подолавши неймовірні пригоди. Це мультфільм про дружбу, фантазію та силу віри у мрії.
Принцеса і жаба, дві тисячі дев'ятий рік. Disney повернув нам класичну два де анімацію і зробив це у джазовому стилі Нового Орлеану. Тіана мріє відкрити власний ресторан, але замість бізнес-плану отримує жаб'ячі пригоди. Мультфільм про мрії, наполегливість і трохи магії.
Walt Disney Pictures, The Princess and the Frog.
Під набережною, дві тисячі двадцять третій рік. Дві громади крабів у Нью-Джерсі – сухопутні та морські. Вони ворогують, поки шторм не зносить двох молодих крабів у небезпечну подорож. Тепер Ремі та Лолі доведеться навчитися довіряти одне одному. Мюзикл, гумор і море пригод – ось формула цього нового мультфільму. Кентервільський привид, дві тисячі двадцять третій рік. Уявіть собі, ви привид, століттями лякаєте людей у замку, і тут приїжджає нова сім'я, яка вас зовсім не боїться. Ось так починається найсмішніша боротьба між старим добрим привидом та сучасними мешканцями. Легка британська комедія з привидами для всієї родини.
У кіно з двадцять восьмого грудня.
Планета скарбів, дві тисячі другий рік. Класика, яку оцінили не всі. Острів скарбів у космосі. Підліток Джим відправляється у мандрівку до легендарної планети скарбів. Неймовірна графіка, космічні кораблі і драйвова атмосфера зробили цей мультфільм культовим для справжніх фанатів пригод.
Еверест або Abominable дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Юна дівчинка знаходить маленького єтті в Шанхаї і допомагає йому повернутися до рідного Евересту. Це мультфільм про дружбу, магію природи і силу віри у диво. А музика у фільмі – справжнє натхнення. Це були шикарні мультфільми, які ви могли пропустити. А який з них ви бачили, а який хочете подивитися першим? Пишіть у коментарях. І не забудьте підписатися. Попереду ще більше анімаційних відкриттів.